Гетьманування Івана Самойловича. 1669 року Петро Дорошенко прийняв непросте рішення. Підписав Корсунську угоду і визнав протекторат Османської імперії, намагаючись нейтралізувати ворожі дії Криму і отримати допомогу у боротьбі проти Речі Посполитої та Московського царства. Після підписання цього договору Османська імперія, ну <laughs> логічно, оголосила війну Реч Посполитій, позаяк вона не хотіла визнавати Гетьманщину і окупувала Брацлавщину. Як наслідок, османи захопили місто Кам'янець і водночас завдали жахливих спустошень по всьому краю. Після кровопролитної війни протиборчі сторони 1672 року уклали Бучацький мирний договір. Згідно з його умовами, Петру Дорошенку, як васалу османів, мали належати лише спустошені Брацлавщина, ну і Південна Київщина. А під владу султана відходило Подільське воєводство з містом Кам'янцем. Незадовго перед тим, у червні 1672 року, на Генеральній військовій раді під Конотопом новим гетьманом Лівобережжя обрали Івана Самойловича, котрий народився в місті Ходорів Київського воєводства, ну нині це Житомирщина. Коли народився, правда, невідомо, але відомо, що походив з родини священника. Отримав освіту в Києво-Могилянському колегіумі. У 60-х роках 17 століття Самойлович займає посаду сотенного писаря. За гетьманування Дем'яна Многогрішного являвся чернігівським полковником, ну а згодом генеральним суддею. З 1672 року це вже гетьман Лівобережжя. Самойлович, щоб стати гетьманом, заручився підтримкою московського царя та дворянства, пообіцявши їм більше прав на території Гетьманщини. І як наслідок нова угода з Московським царством, Конотопські статті, які обмежують владу гетьмана. Зважаючи на промахи свого попередника, Іван Самойлович будував аристократичну державу, в якій влада належить знатним людям. Для цього гетьман регулярно скликав старшинську раду, обдаровував старшин маєтностями, сформував із синів старшин бунчукове товариство. Ось ці бунчукові товариші, перебуваючи при гетьманові з юнацьких років, готувалися до служби на військових та адміністративних посадах.
Через 2 роки після Бучацького миру козаки Івана Самойловича із московськими ратниками перейшли Дніпро, не порушуючи при цьому умов Андрусівського перемир'я, оскільки за Бучацьким договором ці землі вже не належали польському королю, а їх власником являвся султан. Додамо, що на той час через безчинства османських військ Петра Дорошенка перестали підтримувати більшість його прихильників. Багато міст правобережжя добровільно перейшли під булаву Івана Самойловича, а в березні 1674 року на Раді в Переяславі його проголосили гетьманом по обидва береги Дніпра. Петро Дорошенко якийсь час намагався чинити спротив, але тільки ускладнював своє становище. В 1676 році він зрікся булави на користь Івана Самойловича. Значну увагу гетьман Іван Самойлович приділяв церковному будівництву, заохочував до того і козацьку старшину. Але справами, власне, церковними, цікавився мало. Саме за його гетьманування в 1686 році Київську митрополію було включено до складу Московської патріархії. І хоча в 1687 році Константинопольська патріархія визнала цю дію неканонічною, Українська православна церква все ж втратила свою незалежність. У 1678-1679 роках Іван Самойлович проводить великий згін правобережного люду на лівобережжя. Утримував наймане військо, прагнув закріпити спадковість гетьманської влади. Своїм синам Іван Самойлович віддавав найвпливовіші посади в гетьманському уряді. Командував козацькими полками у невдалому кримському поході 1687 року, який очолював царський ставленик Василь Голіцин. І саме після цього невдалого кримського походу незадоволена Іваном Самойловичем старшина змовилася з Василем Голіциним. Разом їм вдалося заарештувати Самойловича, звинуватити у зраді і відправити до Сибіру, де він помер у 1690-му.
Наразі це все. Підписуйтесь, ставте вподобайочки, залишайте коментарі.